Доброго дня, друзі! Вітаю вас на моїх інформаційних україномовних каналах про імміграцію в Італії. Мене звати Iryna Kupchyk і я є медіатором та юристом тут, в Італії. Отже, сьогодні я хотіла би з вами підняти одну дуже важливу тему, про яку, в принципі, ми вже дуже часто розмовляли з вами. І я наголошувала бути обережними, коли ви їздите в Україну, катаєтеся туди-сюди. Тому що такий момент і такий юридичний, бюрократичний факт, як депортація, ніхто ще не відміняв. Отже, мені надіслали повідомлення, яке було скопійоване в одному з телеграм-каналів з проханням обґрунтувати дане повідомлення і сказати, чи це є правда, чи неправда, чи можливо таке, чи неможливо. Зараз я вам його зачитаю, ви також його бачите на вашому екрані і обговоримо це разом. Отже, читаю. Добрий вечір. Можливо, для когось буде корисним. Вчора їхала з Італії, це говориться, що протягом, можливо, два-три дні тому. Виїхала в серпні, приїхала на початку лютого по справам. Пермесо було. З нами через Угорщину їхала дівчина, у якої пермесо не було і було більше, ніж три місяці перебування в Євросоюзі. Так ось, їй поставили депортацію і не можна виїжджати в Європу протягом трьох років. Тому будьте обережні. Дуже дякую автору за дане повідомлення, адже воно дійсно може стати комусь в пригоді перед тим, як їхати в Україну без дозволу на проживання. Тому, друзі, все можливо. Наскільки це є правда, я не знаю, оскільки цей коментар, з, повторяю, з однієї із груп мені став надісланий в Телеграмі. Отже, прошу вас також, хто знає такі випадки, пишіть їх в коментарях, надсилайте це відео вашим друзям, повідомляйте, будьте уважні, будьте обережні, пам'ятайте, під час війни ви маєте право виїхати з України, перебувати на території Євросоюзу, Шенгенської зони по біометричному паспорті дев'яносто днів, а потім або ви повертаєтеся в Україну, або ви стаєте нелегалом, або ви користуєтеся таким важливим інструментом, такою важливою можливістю і вашим правом отримання тимчасового захисту на території Італії або будь-якої іншої країни Є С. Тільки, будь ласка, Закликаю вас, не їдьте в Україну після дев'яноста днів після проходження цього терміну або з річевутою, або без пластикового permesso di soggiorno. Адже річевута не дає права на виїзд з території Італії, вона тільки підтверджує, що ви тут знаходитеся офіційно, ви подали заяву на отримання тимчасового захисту, і вона підтверджує, що про вас знає поліція. Але виїхати за кордон з нею не можна. І це стосується не тільки дозволу на тимчасове перебування з мотивів е, тимчасового захисту, це стосується будь-якого іншого виду permesso di soggiorno з будь-якого іншого мотиву. Тому будьмо уважними, обережними. Давайте ми опрацьовувати будемо разом всю інформацію. Підписуйтеся на мої канали, чекайте ваше permesso di soggiorno пластикове і аж тоді повертайтеся в Україну. Охороніть себе від якихось нехороших і важких моментів. Бережіть себе, своїх рідних, будьте проінформованими і дивіться мої канали. До нових зустрічей. Па-па!